Привіт, друзі, мене звати Rostuk, ласкаво прошу на моє саме новеньке відео. Сьогодні мене жителі покликали, бо мер їде кудись. Так, Стив?
О, Rostuk теж прийшов, коротше. Так, жителі села номер 13, мені треба від'їхати на пару місяців. І мене не буде в селі.
Ей, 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 мер, а чого тебе не буде? Ти куди від'їжджаєш?
Ну, Rostuk, як ти думаєш, куди мені треба від'їхати? Мені треба по справах від'їхати на пару місяців.
А в деревні ж там мусору, от у жителя в білому дім навіть згорів, бачите? А чого ти від'їжджаєш?
Ну, коротше, рішайте проблеми самі.
Блін, треба було то вчора зробити, а потім від'їжджати. Нащо то зробив?
Коротше, все, мені нема говорити, мені треба вже їхати.
Ей, ти куди поїхав? Вернися і прибери все. Так, жителі, як ви думаєте по цьому поводу?
Rostuk, я не знаю, що тут такий собі мер, якщо чесно. Може, знайдемо нового мера, який буде все прибирати. То я теж хочу нового мера знайти.
Ну так, жителі, ну я не знаю, то треба вибори проводити, то все. Або знаєте, отам є, коротше, та сценка, де мер проводив дещо, ну, на свято, знаєте, пам'ятаєте? Може, туди підемо і виберемо нового мера з деревні, тобто села номер 13.
Ну, Rostuk, то вообще класно, да, йдемо і вибираємо.
Добре. Ще раз всім привіт, друзі, мене звати Rostuk, ласкаво прошу на моє саме новеньке відео. Другий раз вже вітаюся. І сьогодні ми будемо. Ой, йому, тут яма. І сьогодні ми будемо, коротше, вибирати <clears throat> нового мера села номер 13, бо оцей був мер, який не все не поправив. Дивіться, дивіться, скільки тут мусора всякого валяється на головній вулиці. Ми то все, ми не будемо тут терпіти і виберемо нового мера села номер 13. <clears throat> Надію, що зараз жителі прийдуть. Я буду якраз виступати перший. Давайте, коротше, знаєте, що зараз зробимо? Щоб чуть підготовитися, давайте, коротше, зайдемо в цю кузню і візьмемо кірочку. У мене, коротше, в секретному сундуку є, коротше, одна штучка. Ова! У мене мікрофончик є, дві колонки. Коротше, мене було добре чути. Прекрасно чути. Так, давайте кірку, коротше, зложимо. Ова. І можна йти, коротше, вже до жителів. Так, побіжало, коротше, вже. О, вже ж всі жителі зібралися. Так, жителі. Я зараз буду говорити, типу, так, мікрофончик сюди. Дві колоночки, щоб було чути мене прекрасно. Так. Підключаємо то все. Так, треба тако все підключити, чпік, тако тикаємо, тикаємо. Так, жителі, це я Rostuk, я хочу стати мером села номер 13.
Тут буде все. І всі ігроки будуть, які нарушати закони села номер 13, ми будемо банити, звичайно, так. Тут будуть покращені огороди, да? Ми їх пофіксимо всіх. Всі помилки будуть виправлені мною. І буде парковочка нова, і все буде виправлене. Це буде все, якщо ви мене виберете мером села номер 13.
Ура, ура, звичайно! Та, звичайно.
Звичайно, так. Так, тепер ти ж хотів, так? Давай, йди на сцену. Ну, давай, житель, розказуй, чого ти хочеш стати мером села номер 13.
Ну, я можу показати трюк. Йо-йо-йо-йо. Або буду квіти садити.
Ну, житель, нащо квіти садити? Ти ж можеш просто працювати на квіти, садити квіти. Для того мером села номер 13 не треба бути.
Наприклад, що той відбивати зомбі атак.
І ще що?
І не знаю, що ще. Коротше, Rostuk перемагає, ура, ура!
Так, і з вашого дозвоління, я йду, коротше, зараз в дім мера нашого, та, і беру корону і перетворююсь у мера. Все, пішло, друзі, зараз я вам покажу теж. Дивіться, скільки тут мусора, ми зараз то все приберемо. Бо мені то взагалі не подобається. І в тому сундуку, ой, не в тому, тут от всі ці от. І в тому сундуку знаходиться та сама корона, з якою я буду мером. Зараз ми йдемо на сцену і оголошуємо всім мером. Надіваємо корону і побігли. Я тут чуть затримався, давайте йдемо, коротше. Так, жителі, з вашого дозвоління, так, я ставлю колодочки знов. Я себе оголошую з мером села номер 13, поки не появиться нормальний мер. Та.
Ура! Всі хлопаємо Rostuk, ура!
Так, зараз ви приходите до мене за зарплатами, я сьогодні добрий, і буду вам всім роздавати зарплати, та? Та-та-та. Все, я вас чекаю в себе, то й вдома. Так, друзі, побігли, зараз вони будуть приходити до нас за зарплатами. І тако стоїмо, дивіться, скільки тут емеральдів взагалі. І то є сам та книжечка, і то будуть, і тут всі жителі записані, скільки мають зарплат. Давайте їх чекаємо тоді. Коротше, поки ці жителі йдуть, я поки емеральди возьму, коротше. Ну, поки от такі от стовбочку. Rostuk, о, ви вже тут? За зарплату прийшли?
Rostuk, давай мені мою зарплату, подивись, скільки там мене. Так.
Так, скільки в нього? Ну, житель, тобі повезло, в тебе стак емеральдів, бери. О.
Дякую, Rostuk, все, папа.
Так, наступний. О, тепер ти житель, давай. Зараз подивлюсь, скільки в тебе зарплата. Ну, в тебе 20 емеральдів. Прикольно. Так, давай я тобі виділю 20 емеральдів. От так от.
От, забирай. Дякую.
Rostuk, все, я все.
Наступний. Так, житель фіолетовому тепер три.
Тепер я.
Коротше, завжди хвилинка, хоч подивись, скільки вас там пройти. Нифіга собі, скільки у вас. Ну, і то мені треба всім кожному зарплату роздавати, то то. Ой, бляха, то нічого. То всі ізумруди підуть вообще. Так, коротше, друзі, зараз я всім роздам зарплату. Та пропусти мене. Зараз всім роздам зарплати і продовжу, будемо далі займатися іншими справами. Я це зробив. Це так важко було, я всім роздав ці долбані зарплати. Тепер йдемо, коротше, і будемо зараз прибирати головну вулицю, коротше. Це ось весь мусор зараз будемо прибирати. І там вроді мені житель білому ще говорив, яку зарплату собі получив. У нього там дім щось згорів, коротше. Зараз ми все підемо і встановимо теж. Так, і давайте цього мусорники теж позабираємо, якось десь їх потім переставимо, не знаю. А ну що нам склоцю. І вода в колодці впала, нічого собі. Давайте цього мусорники хоча б сюди переставимо, коротше. От сюди, от. Цього мусорники всі. І оце весь мусор повикидаємо таку. Це так негарно просто. Розумієте? Тепер мені треба піти і зараз застроїти ту яму. Я вже про неї цілий тиждень говорю. І ніхто мене не слухає взагалі. Так, оба. Давайте заодно ще візьмемо ці от всякі воду візьмемо, коротше, щоб залити колодець. Вона й зараз її не розлити. От, до речі, цю книжечку можна тако прибрати. Так, гравій, іди сюди. Так, коротше, можна йти. Я тут ще чуть та й не знаю, щоб непривично бути мером, коротше. Давайте, коротше, ці всякі штуки такі приберемо, коротше. Вони тут тільки мішають. Ту сцену теж треба потім буде розібрати, на якій я, ну, типу, мер тоді проводив, коротше, якесь свято, коротше, то все. Так, давайте тако застроїмо ту яму долбану, яка тут цілий місяць вже стоїть. Так. Ну все, тепер тут чистесенько, вот. Тепер треба заповнити колодець. Так, давайте тако це зробимо, коротше. Так, в мене ще вода там лишилась. Так, давайте ще от так вот зробимо. Так. І от так вот. Ну все, колодець, в принципі, давайте, знаєте, як зробимо, щоб було ще краще. Ми заповнимо до повних верхів вообще. От так от. Так буде краще вообще. Ну все, ці відра потім нам не потрібні тепер. Тепер можна піти все зложити і піти розв'язувати проблеми жителів, коротше. Так, давайте все тако зложимо, що не потрібно нам. Оба, оба. Ідемте до жителя в білому. Він має бути вдома зараз. І зараз ми йому якраз поможемо. Йо-моє, що там таке сталося? Давайте йому постукаємо зараз. Хоча він, я напевно не знаю, чи він вдома, коротше. Ну якщо його нема вдома, це йому буде сюрприз. Я за деревом, я за деревом.
Так, біжимо, біжимо, жителя білому поки я не бачив, коротше. Ну, це для нього буде сюрприз, він розстроєний, я знаю. Давайте цього вугільні цього штуки, він, напевно, якийсь експеримент проводив, і в нього дім отако згорів, типу. Так, давайте тако зараз зробимо. Тепер зараз поставити треба отак. Потім отак от ще поставити. Отак. Потім булижник треба поставити. І тепер ще доски. Отак, от таким чином, коротше. Тепер треба піднятися зараз на другий поверх. Ой, тут ще валяється. Треба зараз піднятися тако на другий поверх. От тако. Так. І то все поставити такі от штучки. Так, давайте цього поки тимчасово зламаємо. Так, все. Тепер може. Ой, йома, я тут ще забув прибирати. Нічого. Приберемо. Все. В принципі, все прибрано. Тут я нічого не застроїв. Давайте таку приберемо. І можна йти до жителя фіолетовому. Бо в нього тільки що, бо в нього прорвало трубу, і в нього там весь потопився. Йдемо, коротше, до нього і йому поможемо. Так. Коротше, біжимо, коротше, я чув, що у нього один блок тільки там прорвало. Йошкін ти кот. Давайте тако піднімемось по цій воді. Йома мене змиває. Так, все. В принципі, знаєте, всі проблеми села номер 13 рішення, я все рішив, все поприбирав, всім допоміг, коротше. Жителів нема, вони кудись пішли, вони мене би мали попередити. І що ж, якщо вам сподобалось це відео про село номер 13, як став мером села номер 13, прожміть лайк, підпишіться на мій канал, пишіть коментарі, коротше. Якщо вам це відео реально сподобалось, можливо, буде друга частина, якщо ви напишете в коментарях. Кстати, там все буде. Потім ще сцену треба буде розібрати. Ну, коротше, це не так важно. Всім па-па-па-па, з вами був Rostuk, мер, Rostuk мер. Всім па-па-па-па-па.